Друзі, ви мені здається, вже звикли, що кожного ранку ми вас знайомимо з дуже творчими гостями. Так, і сьогодні не виняток, тому що наш наступний гостя розкаже дійсно як за допомогою звичайних кавових зерен та звичайного дерева створити дуже цікавий інтер'єр. Хто це буде знаємо через секунду? Не перемикайте. Тож, друзі, давайте знайомитися в нашій студії вже знаходиться дизайнер інтер'єрів Тетяна Гальська Вяльцева. Тетяна, доброго вам ранку! Скажіть, будь ласка, якою творчістю ви займаєтеся? Як це можна назвати? Взагалі я дизайнер в інтер'єрі. але також мені очень нравится створювати щось то руками, щось то своєобразне, щось то неповториме, що то оригінальне. І, звісно, коли це із натуральних матеріалів, то... Та ну іміє свой характер, свою енергетику. В общем, угу. <говорит> віщ <говорит> <говорит> спочатку займалися саме дизайном інтер'єрів. Да? Як давно прийшли до того, що хочеться самостійно з своїми власними руками щось знайти і створити саме хендмейд. Вообще-то было с детства. Я просто не, не очень понимала, как вот, всегда хотелось какой-то внутренній потенциал, внутренняя энергия, которую хотелось ну, что-то творить. Просто, вот, уже, а, Як давно саме розпочали займатися саме деревом і саме натуральними матеріалами? Ну, наверное, конечно, это после рождения ребенка. Вот какой-то пошел новый виток, какой-то вот открылось какое-то новое вдохновение. И... Вы знаете, много кто из творчих женщин приходит в нашу студию да, и говорит, что самое э, раскрылся талант после народжения дитини. Вот что-то такое есть после Я Так, так. Раскрылся <рес> полностью, друзья. Так, у вас такая самая история. Да. Таня, ну, дійсно, чесно, речі, які ви сьогодні принесли до нашого ефіру, вони вражають. Кожен, кожен – це витвір мистецтва. Ми вам це говорили поза ефіром. А, ще для вас найголовніше, це все-таки ідея так? перед створенням саме а, ці, цього витвору мистецтва чи все ж таки сам процес створення. Здесь немає ніякого правила. Буває, видишь, и вот і от рождається ідея. Бувають ідеї, думаешь, думаєш, як це компонуєш і потім вже щось рождається. Ні, в творчестве взагалі як такових нет правил. Є mm -hmm. какие-то условности, но в принципі это вот такой процесс, який витікається об'яснити. Тетяна, розкажіть, будь ласка, про роботи, які ви з собою сьогодні принесли до нас. Так, ну вот, наверное, давайте начнем, может быть, с дерева. Я хотела вообще показать а, вот эту вещь, которую мы были на пикнике, я нашла это то, что создала природа. То, что вот, в принципе, оно могло лежать, и никто бы это не увидел. Но здесь а, рука... Как бы природа, смотрите, ну одразу від не Я просто зараз хочу показати. Дійсно, друзі, там говорять, що Бог створив людину. Ні, друзі, снивіться, що дійсно як ідеально саме природа створила копію людини. Все на місці, як бачите, друзі, дійсно абсолютно все так. Я не могла пройти мимо этого этой вещи. Ее можно использовать как отдельным каким-то арт-объектом в помещении. Можно использовать как подставку под цветы. Можно туда какую-то композицию вставить. В общем, ну, я вообще стараюсь, конечно, использовать материалы натуральные, потому что природа она везде. Мы вышли из природы и нам не нужно отказываться от этого, потому что как бы новые технологии это все очень хорошо, но мы не должны не забывать о то о том, что нас окружает и максимально стараться использовать это. и также вот похожие вот светильник тоже вот после там ножки вот мне uh -huh. хотелось показать это та же вещь, которая могла пойти в печь в камин, просто сгореть и никто бы ее не заметил. Чесно, так, я б ну, на своєму місці, якщо б я обирав би, чи купити там звичайний стандартний там десь в магазині світильник так там, чи а, люстру, чи купити дійсно ось такий вітер мистецтва, я б обрав саме другий варіант. Ну, не, звич, Зі звичайних матеріалів би робити просто шедевр. Ну, дуже просто оригінально і чесно, дуже дуже подобається. Тетяна, так. так, будь ласка, які нюанси існують в роботі саме із натуральними матеріалами? Які складності? Ну, складности, его, сложности бывает хрупкость, может быть. Вот, например, в этом светильнике используется рафия. Это листья пальмового дерева. А, а хруп, хрупкость. В принципе, как таковых нюансов. Я не ощущаю вот сложности. Мне очень нравится работать, потому что говорю, у этого материала есть своё вот тепло, энергетика своя. Мне очень нравится. А ти шукаєте, де знаходите? Мені здається, що ви напевно любите там прогулянки лісом, і коли ви гуляєте, так, ви знаходите. Це так? Так, да, природа вона відновлює. Вот если даже устал, какая-то есть напряжённость, природа она забирает. плохое, так сказать, плохое, плохое, настроение, дает хорошее. И очень много идей, очень много вдохновляет очень сильно природа. Хочем, чтобы вы рассказали нам також про а, еще одну речку, которую вы принесли. Это не просто, друзья, обычный кошек или, возможно, майбутнє люстра. Это действительно в этом самом витворе есть свой секрет, который сейчас Таня нам расскажет. Да, этот, в принципе, это абажур под светильник. Это использовано здесь пробка, кора пробкового дерева, от пробковый дуб это экологичный материал, он не горит, не тонет в воде, не впитывает запахи, а тепло держит. Это очень экологичный материал, который применим в интерьере, который применим в детских комнатах. Чи долго вы обрубляли это дерево, чтобы он стал вот таким вот гладким? Чи он уже такой и Я единственное, что закрепила лаком. А так, в принципе, это природная фактура. То, что ну, где-то там может быть краска, а в принципе это. Як вода себя дерево с часом. Ну, дерево любое, оно может портиться, если неправильно с ним обращаться, неправильно использовать, хранить. Ну, вообще, как бы я вскрываю дерево лака. Как-то защищаю периодически, для того, чтобы оно долго радовало своей красотой. Угу. Також ми щойно на плазмі могли змогу бачити всі ваші вироби, так фотографії з вашими витворами. Чи є найулюбленіше, що хочеться вам прокоментувати? Знаєте, як такового немає. Немає какую та віші? Кожна віч по своєму любимаю, кожну віч хочеться внести в світ, щоб вона радувала. Я, в принципі, діла для того, щоб це радувало людей. Угу. Ви вже щось робите на замовлення? Я маю на увазі. Люди приходять із власним ескізом. Чи це поки що тільки ваші власні думки та ваше… Бажання ідеї, тому що інтер'єр садається для определенних людей. Також і, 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 ці создаются в определенне поміщення і для определенних людей з определенними вкусами потребностями. От, От не цікаво, як ви можете описати інтер'єр і описати родину чи людину, яка мешкає в такому інтер'єрі, котрий ви розробляєте так спеціально. Що це за людина? Що що, що яка складова її? сущность может быть разная, но если вообще хорошо, когда находится в, находится в тандеме заказчик и дизайнер, потому что если нет вот это, этого понимания, то вряд ли будет конечно, результат хорош. Когда есть вот это вот сродно, с -то понимание, то вообще это человек, который ценит свое помещение, ценит, любит, уважает себя, потому что все-таки мы интерьер делаем для себя, для комфорта. Тому що в будинку ми отримуємо получаем, получаем розрядку, заряджаємося новими позитивними емоціями, отдыхаем з сім'єю. В принципі, це люди, які вважають життя, люблять життя. Зараз багато всього штучного так, в інтер'єрі. Це, напевно, використовується мені з там, в якихось дерев'яних будинках, так? чи там, в квартири також замовляють. Не обязательно. Сейчас очень много смешений стилей. В принципе, от от разработок новых мы не можем отказаться от технологичных вещей. Да? Это не обязательно, это, это в идеале хорошо, когда у нас все деревянное, все, все каменное, все натуральное. Ну, По-большому мы не можем как бы, только в этом жить. В принципе, это вещи такие вот очень много фьюженов, всяких совмещений. Они очень с собой как бы, взаимодействуют. И порой в этом есть фишка, когда несоединимое соединяется. Что-то вот вообще разнополюсное, и оно и в дым В этом тоже есть свои фишки. Я Чи багато у вас вдома таких речей, які ви створили власними руками? І що про це кажуть рідні? Можливо, там вони хочуть дійсно купувати стандартні світильники, стандартні люстри, а ви всі вдома люстри робите своїми руками такі незвичні. Вы знаете, люстры, это у меня вот такая серия, я вообще делала вот этот светильник для дівчинки, для подружки, розробляла, довго думала. А она живет за границей, вот мне хотелось ей что-то такое интересное, чего она не купит в магазине, вот что она будет помнить. И вот также я, когда его делала, я отдавала какую-то частичку себя, что вот я для нее помню. И и как бы вот это вот пошло, вот это была точка опоры. Угу. Uh -huh. Ведь неотправная точка, которая пошла, вот вот этот светильник, вот это, и я думаю, что в процессе будет еще много очень вещей. Я бачила на ваших фотографіях, що ви ще виготовляєте, виготовляєте картини із кавових е, зерен, так? Ну, це Взагалі мені все цікаво, можно... що можна. Е, що ще не встигли зробити, що хочеться ще спробувати зробити із дерева, із за допомогою кавових зерен, із натуральних матеріалів? Ой, так сложно сказати, тому що что... творча мрія дизайнера не, ну из кофе мне, например, хочется сделать панно, чтобы это была не картина, а именно вписать это на стене, что-то такое интересное, вот именно кофейное. Не знаю, как это будет в жизни, это минимум. Вот. Ну а так, в принципе, есть очень много очень конкретных, как бы не могу вам сказать, ещё до мастер-классов. не хочете робити, не плануєте вже навчати людей, тому що ви вже можете спокійно навчати людей. Ви професіонал. Есть, есть. Это такая потребность, есть желание делиться, помог, подсказывать, mm -hmm. да. показывать, потому что мы порой очевидно мы не видим. Когда кто-то тебе покажет, как, как я этого не видел. Так, Що саме будете робити з, з цим деревом, с цим матеріалом. Що в майбутньому з нього буде? Э э и идеи есть да это может быть как, как бы отдельный арт-объект вот э uh -huh. помещение где можно его еще привязать и с связать с деревом это может быть подставка под цветы это может быть как в ваза использоваться э какие-то сух сухие сухая композиция также это может быть как основой под подобный uh -huh. подобный светильник uh -huh. идеи порой рождаются вот неожиданно да Сложно сказати вам. Щодо май майбутньому? Чи не плануєте зробити власну виставку, чи, наприклад, відкрити невеличкий магазинчик, знаєте, такий інтер'єрів саме з хендмейду? Мені здається, що це буде дуже гарна ідея. Є такі плани, як розробляється це все в процесі. Як куди далі рухатися? Да. Двігатися є завжди куди. Ми дійсно вам бажаємо, щоб ці плани втілилися максимально швидко в майбутнє, так? Щоб дійсно про вас говорили не тільки Діба Петровська говорив, а дійсно вся Україна, щоб у вас були такі ексклюзивні речі, Знаєте, щоб була традиція, щоб у кожного себе хоча б одна стояла вдомі. Таня, вам дійсно дякую, що завітали. І від вас настану хочеться почути побажання всім творчим людям і дійсно людям, які займаються хендмейдом і які полюбляють купувати хендмейд. Пожелання Которые занимаются. Стаги, побажання всім нашим глядачам, які прокидаються разом з нами. Що хочеться побажати? Хочеться пожелать все-таки цінити природу, и жить в гармонии с собой. И, конечно, любовь это основа всего, и любовь, это, в принципе, она помогает творить. Дуже дякую, Тетяна, що сьогодні до нас завітали. Друзі, нагадую, що на ранковий коктейль до нас сьогодні завітала Тетяна Гальська Вяльцева, дизайнер інтер'єрів. Залишайтеся разом із нами на Дніпропетровському державному. Прямо зараз для вас музичний кліп.